Що спадає на думку, коли ви чуєте слово «мистецтво»? Картина, чи відома скульптура, або будівля. Що ви думаєте про вазу, ковдру чи скрипку? Або про годинник? Ці речі – мистецтво чи ремесло? Яка різниця між ними? До п'ятнадцятого століття поняття митця не існувало. Якби ви потрапили до середньовічної майстерні, то ви б побачили подібну сцену, незалежно від того, чи це місце було коваля, ювеліра, художника або годинникара. Близько шестисот років тому люди почали відрізняти мистецтво від ремесла. У цей же час у центрі середньовічних міст на головних спорудах почали розміщати годинники. Сьогодні, щоб дізнатися час, навряд чи хтось шукатиме в місті вежу з годинником, але неодмінно відвідає баштовий годинник як місцеву пам'ятку. Хто ж створив ці годинники? Майстри, як раніше називали ремісників, чи митці? Найдавнішим із працюючих є годинник у Празі. Він навіть має власне ім'я – Орлой. Ось вже багато століть поспіль щогодини куранти розігрують справжню виставу, що нагадує середньовічний театр ляльок. Ще одна архітектурна особливість – циферблати, спрощений, але найкрасивіший і цікавий планетарій. Представлено поточний стан Всесвіту, положення небесних світил Сонця та Місяця на небосхилі та інші цікаві астрономічні подробиці. Синє коло у центрі верхнього циферблату – стилізоване зображення Землі. Цікаве те, що орлой відображає давні уявлення про будову світу, суть яких в тому, що Сонце обертається навколо Землі. Наступне коло – зодіак. У найдавніші часи люди помітили, що протягом року вночі ми бачимо різні сузір'я, і відповідно фігурам, що вони нагадували, запропонували поділити рік на дванадцять частин. Таким чином, положення Сонця і допомагає визначити календарний місяць. Проведемо погляд далі. На одній стрільці із Сонцем розташована рука, яка вказує на його положення на небі. Але чому цифр декілька? Римські цифри – це сучасний звичайний поділ доби на двадцять чотири рівних частини. Але так було не завжди. До появи механічних годинників застосовували сонячні.
Арабські цифри показують саме такий спосіб. Відображенням світлої та темної пори є блакитна та червона полусфери. Таким чином ми можемо дізнатися, коли відбудеться схід та захід сонця. Момент, як відомо, змінюється протягом року. Але конструкція годинника дозволяє це відстежити. Влітку сонце вище над лінією горизонту і день триває довше, а взимку навпаки, і сонце встає пізніше. Це одна із найскладніших частин годинника. Нерівний поділ на перший погляд не дуже зручний, але саме він застосовується в астрологічних розрахунках. Ще одна стрілка дозволяє відстежити так званий зірковий час, що трохи швидше, ніж звичайний. Згадаємо, що Земля обертається навколо Сонця не за триста шістдесят п'ять діб, а трішки більше. Щоб відкоригувати це, кожні чотири роки додається у лютому ще одна доба. У астрономічному годиннику це враховує маленька золота зіронька. Стрілка із місяцем обертається у зодіакальному колі, а крім того, за допомогою оберту сріблясто-чорної кулі відображається фаза місяця. Зовнішнє коло циферблату, що розташоване нижче, розділене на триста шістдесят п'ять днів. Внутрішній круглий диск зображує чешське сільське життя середньовіччя кожного місяцю року та зодіакальні знаки. Розглядаючи пражські куранти, можна нескінченно захоплюватися талантом та завзятістю великих творців минулого. Скульптури та інші елементи оформлення з'явилися поступово протягом кількох століть. Як в астрономічного, так і в календарного циферблату з боків стоять по чотири скульптури. Ліворуч – філософ з пером і свитком, архангел Михайло з щитом, жезлом та вогняним мечем. Праворуч – астроном з підзорною трубою, літописець із книгою. Остаточні доповнення були вже автоматами. Щогодини чотири фігури, що обрамляють астрономічний циферблат, оживають. Три постаті являють собою основні гріхи – марнославство, жадібність і скупість, тоді як остання, смерть у вигляді скелета, крокує серед них. Постать смерті дзвонить, визміряючи відведений нам час, а грішники скорботно хитають головами. Кам'яний ангел – найстаріша статуя на Орлої. З боків ангела розташовані два віконця, у яких щогодини можна побачити постаті дванадцяти апостолів. Вінчає ж куранти півень. Це дуже старий символ сміливості та пильності. Він зустрічає новий день та сонце. Цікаво, що поблизу півня на невеликому даху причаїлися два василиски.
За легендою, вони бояться півнячого крику. За шістсот років існування над празькими курантами не раз нависала загроза канути в небуття, але все ж таки, завдяки всім, хто вклав свій талант у створення Орлоя, ми можемо дізнатися, як у минулому уявили час майстри чи митці. Як ви вважаєте?